Прокинулась зранку, а вже ні на що немає сил. Планувала зробити мільйон справ, а енергії на нулі. Знайомо? І знаєш, чому так? Уся справа в наших мітохондріях. Це наші міні-електростанції всередині кожної клітини. Вони виробляють енергію. Але з віком, через стрес та неправильне харчування, вони пошкоджуються вільними радикалами і гинуть. Результат – постійна втома, слабкий імунітет, навіть туман в голові. Але є хороша новина. Можна активізувати народження нових мітохондрій. Організм може створювати нові енергетичні станції. І я особисто переконалася в цьому, коли почала приймати ресвератрол – потужну речовину з кісточок чорного винограду. Через два тижні я відчула більше енергії протягом дня, покращену концентрацію, меншу втому після роботи, тому що ресвератрол – це не просто енергія. Він захищає клітини від старіння, покращує витривалість і навіть допомагає серцю. Я підготувала детальний огляд про те, як працює ресвератрол, як його правильно обирати і приймати, і все це у моєму телеграм-каналі. Хочеш отримати доступ? Напиши в коментарях «Активін», і я особисто надішлю тобі посилання. Відповім кожному.